Мікс дитячих футболочок Lupilu. Такі три одинички в упаковочці 86,92, 134, 140, 86,92, 128, 110, 116, 134, 140, 98, 104, 110, 116, 122, 128, 122, 128, 122, 128, 98, 104, 122, 128, 134, 140, 134, 140, 122, 128, 158, 164. Таких три одинички. 122, 128, 134, 140, 122, 128, 158, 164, 98, 104, 110, 116, 134, 140, 122, 128. Такі дві одинички в упаковочці, 146, 152. Такі базові, 122, 128, 110, 116, 120, 134, 140, 98, 104, 110, 116, 86, 92, 122, 128, футболочки. 100% котон, 98, 104, 62, 68, 158, 164, 110, 116, 110, 116, 122, 128, 86, 92, 98, 104.